Іде по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина пишна і горда, як пані вельможна. На ній плаття підрізано, короче не можна. Цибулина така рада, здорова була. Ми ж з тобою, картопелько, з одного села, і кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина скривилася, га? Скатертью дорожка. А що за слово картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна? Це ж уму непостижимо, яка ти нахальна, просто ужас. Яка в тебе грубая манера, обнімає, наче п'яний міліціонер. Як так буде обніматись цибуліна кожна? Так це ж просто моментально сыграть в ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді, що ми в городі з тобою, а не на вгороді будеш лізти цілуватись до баби своєї, видать, сразу із провінції, із периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком фе, сказала, як от тебе сильно пахніть луком. І між людьми зустрічаєш лукаву породу, яка хати цурається і рідного роду.